Сьогодні на занятті познайомимось із життям метеликів. Ви дізнаєтесь, де він живе і чим харчується.
Квіткою літає барвистий метелик, а по травички повзе жучок сонечко. У траві метушаться заклопотані мурашки, а бджола сидить на квіточці. На листочку гойдається коник. А зараз, малята, послухайте загадку, яку я вам підготувала. На дорозі лежить квітка, пелюстки згортає. Я хотів її підняти, а вона літає. Про кого ця загадка? Так, вірно, це метелик. Метелики одні із найкрасивіших комах. Вони нібито квітки над квітками літають. У них красиві імена: Махаон, Павовиче око, Адмірал, Лимонниця. Яких тільки метеликів не існує в природі. Спробуйте самі розібратися, яких метеликів називають денними, а яких нічними. Так, малята, денні метелики активні вдень. У них яскраве забарвлення, щоб не було помітно на квітах. Нічні метелики вдень відпочивають, а вночі літають. Забарвлення їх крил темного кольору. Тільки метелики мають чотири крила з дуже красивим графічним малюнком. Діти, а як ви вважаєте, чи можна ловити метеликів? Вірно, не можна їх ловити, адже їх крила покриті кольоровими лусочками, вони дуже крихкі. І якщо метелика взяти у руки, то можна ці лусочки пошкодити, і тоді метелик не зможе літати. Не ловіть самі метеликів і не дозволяйте іншим цього робити. Давайте розглянемо комашку зблизя. Тіло комахи складається з трьох частин: голова, груди, черевце. Очі займають більшу частину голови. У метеликів добре розвинений слух та нюх. Ротик – це довгий хоботок. Ось подивіться на нього уважно. Ротик метелика закручений у спіральку, коли він літає, і розправляє тоді, коли треба занурити у глибину квітки.
Метелик пурхає над квітами, літає, сідає на них і п'є солодкий нектар. Але не лише він годується нектаром, а з допомогою метелика опилюються квіти. А це, діти, дуже корисно для рослин. Метелик полюбляє ласувати соком дерев, а ще любить куштувати і смакувати соком фруктів. Послід та сльози тварин полюбляють метелики. Метелик – це доросла комаха. Діти, а вам же цікаво дізнатися, як же народжуються метелики? Я вас запрошую у цікаву подорож. Метелики, як і багато інших комах, мають 4 стадії розвитку. Для початку життя нового метелика мама-самка відкладає яйця на свіже зелене листя. Яйця у метелика дуже маленькі і схожі на маленькі макові зернятка. Через деякий час вилуплюється маленька гусінь. Вона відразу з'їдає своє яйце і харчується смачним соковитим зеленим листям. Листя – це улюблена їжа гусінь. Дуже добре наївшись, гусінь підростає і збільшується у своїх розмірів декілька разів. Потім гусінь розуміє, що їй більше не хочеться їсти, а все більше хочеться спати. З отвору на черевці вона починає виділяти тонесеньку нитку. Ниткою вона обмотує себе і перетворюється на лялечку. Вона залишається такою, поки не вилупиться метелик. Лялечка нам здається абсолютно нерухомою, але всередині неї зростає комаха, комаха-метелик. І ось нарешті настає довгоочікуваний момент. З лялечки народжується метелик. Потім народжений метелик буде літати над квітами, харчуватися нектаром, зустріне свою пару, відкладе яйця маленькі на зеленому листячку, і все буде заново. Діти, вам сподобалась моя розповідь? Чи можна ловити метелика? Молодці! Тільки живий метелик красивий. Метелика ловити я не хочу. Хай живе собі, хай крильцями красивими тріпоче, щоб радісно було тобі, мені.